Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді буде дуже цікава радіостанція від виробника ICOM. Як ми бачимо, на коробочці пише ICOM ID-51 PLUS. Плюсова версія японська. Та якби на японський ринок вона виготовлена. А тобто ми будемо мати частоти передач трошки врізані. 144, 146, 430, 440. Досить, в принципі, майже такий, як наш діапазон, можна сказати. Але не буде захватувати PMR на передачу. Так само тут є в нас avia. Ну от, приходить вона в такій от коробочці, як бачимо, з японськими всякими надписами. Серійний номер, як бачимо. Ну, радіостанція не нова, але близько до нової, можна сказати. Стандартна для ICOM коробочка. Всередині є диск з програмним забезпеченням для ICOM. Ну, це вже таке, знаєте, це вже прошлий вік, як то говориться. Ще всяка документація, тут гарантійний лист, я так поняв. І таке всяке. Ось такого плану інструкція. Давайте подивимося. Звичайно, вона вся буде на японській мові, тому що для японського ринку. Тут ми, напевно, для себе нічого знайомого по буквах не знайдемо. Хіба що якимсь перекладачом. Ну, малюночки, картиночки, все дуже гарно розписано, розмальовано. Скільки у нас сторінок, зараз я гляну. Гляну. 87 сторінок. В принципі, дуже така, знаєте, детальна інструкція, можна сказати. Так, що у нас тут ще є? Так, ось такого плану шнурок. Досить якісний. Ну, кращий, ніж в китайських таких радіостанціях. Це є оригінальний ICOM, <laughs> так би мовити. Ось такого плану кліпса нас тут зустрічає. Пластмасова, звичайно, основа, що не є дуже добре. От, але якісний пластик. Гарно все виконано, я би так сказав. Так, антенку трошки пізніше. Давайте розглянемо зарядний блок. Заряджатись радіостанція може як від зарядного блока, тобто від цього мережевого адаптера. Правда, бачимо, вилучка тут у нас теж японська, але перехідничок вдіваємо і проблем, як то говориться, немає. Стандартний для ICOM роз'єм для зарядки. Потім глянемо, де він там підключається.
Так, дивимося, що у нас тут пише. А пише у нас тут, що вхідна напруга від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц. І вихідна 0,3 ампера, 13... Ні, вихідна 12 вольт, 0,5 ампера. Слабенька зарядочка, так би мовити. Є ще зарядний стакан. От зарядним стаканом досить і досить непогано користуватися, тому що він заряджає скоріше. Так, як якщо трошки вбік відложу коробочку, глянемо на нашу антенку штатну. Штатна антенка айкомівська, ось такого плану. От. Без всяких надписів, без нічого. Ну, в міру така гнучка, можна сказати. Давайте я її зараз замірюю, скільки вона у нас. Десь 18 см приблизно довжини. Недовга. Так, давайте я ще заодно витягну зразу наш. Все, тут більше в нас нічого в коробочці нема. Так, що я ще хотів? Ага, так. Антенним аналізатором просто проглянемо, де у нас резонує наша антенка, чи має вона якісь резонанси десь, чи не має. Ну, вон дивимося. 145 500. <clears throat> Одиничка КСХ. Ну, я би сказав, досить, досить непогано. 145 500 антенка буде працювати. Ну, тут, бачимо, міняється дуже від того, яка буде маса. Ну, тобто, якщо буде радіостанція в руці, воно буде, звичайно, ще трошки по-іншому, ну, але в загальному резонанс на двійці у нас є, на 70-ці є, але таке собі. Ну, ось на 432, наприклад, тут буде 2,5. Ну, працювати можна, я би так сказав. Звичайно, це можливо замінити антенку було би краще на якусь кращу, якщо маєте. Давайте ось така у нас радіостанція приїжджає. Дивимося, кнопочка PTT, кнопочка регулювання шумодава, увімкнення, вимкнення радіостанції. Роз'єм тут є у нас під microSD. Нагадаю, радіостанція в нас може писати, записувати розмови будь-які і цифрові. Тут у нас є D-STAR, цифра від ICOM. Ну, у нас вона зараз не є популяризована, дуже така. Але я би сказав, що, ну, я надію, що вона в майбутньому буде трошки більш розповсюджена.
Ось. Так, з цієї сторони у нас нічого нема. Так, дивимося далі. Тут у нас під заглушкою є зарядний порт. Ось сюди у нас втикається зарядка. І кабель для зчитування. Дата кабель сюди підключається. Дата кабеля у мене нема до неї. Можна так само її перепрошивати через microSD карточку, тобто заливати сюди всякі дані, що дуже і дуже непогано. Зверху нас зустрічає валкодер двохпозиційний, який ми можемо регулювати і звук, і все, що у нас тут є, тобто і по частотах переміщатися, і по каналах переміщатися, якщо у нас є якісь тут забиті в радіостанцію. Забув сказати про роз'єм. Роз'єм SMA Male, стандартний для японських радіостанцій. Світовий індикатор, який буде горіти червоним, коли ми виходимо на передачу, і зеленим, коли ми щось будемо приймати. Чи це буде корисний сигнал, чи не корисний. Але якось так. Дивимося по величині. Радіостанція має 11 см довжини, не враховуючи валкодера. По ширині в нас десь вона 60 мм. І по товщині без кліпси 25. Ну, 25 це, <clears throat> вам ще зразу скажу, що тут батарейка стоїть менша. Наприклад, для прикладу вам покажу просто от ICOM ID-50. Ну, вони, в принципі, як два брата-акробата. Тут стоїть уже трошки сильніша батарейка. Ось. І бачимо, вона вже трошки більше виступає, буде ширша. І є ще більша. Тут стоїть BP272. Тут BP271, якщо я не помиляюсь. А є ще 273 батарейка, то вона взагалі така, ну, масивна. Ну, ось, в принципі, це логічне продовження так якби цієї радіостанції. Тут уже в нас є Type-C роз'єм, ну, я вже про неї огляд знімав. Нарешті собі вже плівочку наклеїв на екран захисну. Ось. Ця радіостанція з Mars модом, тобто розкрита на передачу. Ну, ладно, ми її відкладемо поки що в бік. А будемо розглядати ту радіостанцію, яку ми почали. Давайте глянемо, що в нас є під капотом, так говориться. Алюмінієве шасі, підпружинені контакти. Що тут у нас пише? Made in Japan, серійний номер. Ну і все, більш тут такого нічого для нас цікавого не відбувається.
Ось батарейка BP271, бачимо назва. 1150 мАч. Підходять вони тут взаємозаміняємі, ті батарейки. BP272 просто більший об'єм так само вставляється, BP273 вставляється. Тобто любе і голубе. Такого плану застібочки бачимо. Ось защібається батарейка в нас так. Защолкується так само все дуже просто, легенько. Давайте провіримо нашу вагу. Будемо провіряти з кліпсою і шнурком. Так, ось є кліпса і шнурок стандартний. Так, по вазі у нас виходить 275 грам. Якось так. Давайте це на бік. Що тут ще можна сказати? Менюшка тут трошечки відрізняється від ID-50. Давайте ввімкнемо. Так, проглянемо. Ось так включається вона, показується вольтаж. Ось, бачимо. Тут у нас менюшка включається і пішло-поїхало. Тут дуже багато пунктів, багато налаштувань різних. Ми зараз в них заглиблюватися не будемо. <clears throat> Тут ми можемо вибирати мод, тобто бачимо FMN, Narrow, потім DV, цебто в D-Star переключилися, і знову FM. При довгому нажиманні ми можемо сканувати, вибирати, що ми хочемо просканувати. Тобто можемо тон просканувати, частоти 430, 440. Ну, тут ми можемо собі задавати різні, та якби, банки создавати, і потім вибирати, що ми хочемо просканувати. Ну, наприклад, давайте для прикладу Band ми хочемо просканувати. Включаємо і бачимо, як досить, досить скоренько радіостанція все сканує. Зупинити, просто нажимаємо кнопочку PTT. Давайте зразу для прикладу вам покажу. Наприклад, 439 840. Бачимо, передача є. А 440 вже пише Off Band. Тому що нема передачі, як то говориться. Далі. <clears throat> Ось ця кнопочка в нас відповідає за переключення між А і Б. При довгому нажиманні включається в нас дуплексний, та якби дві частоти можна зразу одночасно приймати. Тут є два незалежних приймача-передавача. GPS.
який досить гарно працює. Ну, в хаті, звичайно, я вам того не продемонструю. Демонстрацію цього я вам зробити не зможу. Далі, давайте перейдемо на одну частоту. Тут ми можемо вибирати, наприклад, нажимаючи цю кнопочку, можемо пересуватися по сотим МГц, десятим, бачимо. І ще раз нажимаючи. Так, ладно. Перейдемо сюди на цей канал. Тут ми зберігати можемо частоту. Name. Канал 0. Band Select. Ну, це ми колись зробимо більше таке більш детальне розбір менюшки. Зробимо на ID50, тому я думаю, я вам тут все розкажу. Вони, в принципі, подібні по налаштуваннях. Далі ця кнопочка в нас вмикає додаткове меню. Ось бачимо, тут можна налаштувати band, вибираємо. Можемо band вибрати лівий, правий. Так само дуплекс включити. Зміщення так якби нашого репітера вниз або вверх, ну, плюсову сторону або мінусову. Далі тон можемо вибрати, тип тону. Далі крок. Від, наприклад, це у нас від 200 до 5 кГц, 625 теж є, що теж дивно, але PMR тут нема. Ну, як уже є. DTMF, Voice, GPS Information. Тут дуже багато всяких є, кажу, тут можна, є Scope, Single Sweep, наприклад, ми можемо включити і в нас буде сканувати. Просканувало і зупинилося, бачимо. Тут вже у нас, якщо взяти, наприклад, ID50, там є повноцінний вже такий band scope, який та якби сканує частоти. Ось так радіостанції виглядають. Давайте ми ще їх порівняємо, дивіться. В принципі, все, як бачимо, аналогічно. Трошки, правда, відрізняється сам валкодер. Тут у нас Type-C роз'єм уже є, появився для зарядки. І для інформації так само, до речі, тут можна і ним зчитувати радіостанцію, що дуже і дуже зручно. Що ж, давайте послухаємо зараз, як у нас буде звучати. Давайте звук поставимо на 35. Не максимальний. 433 550 виставимо. Давайте, щоб скоріше було.
Ага, тут ще треба крок виставити. Давайте я зразу крок виставлю. Та бо, в принципі, давайте хай буде 560. Так. Що ж, давайте для початку провіримо, як звучить її мікрофон.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція ICOM ID-51+. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція ICOM ID-51+.
Так звучить її мікрофон. Давайте послухаємо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція ICOM ID-51+. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція ICOM ID-51+.
Якось так, як ми бачимо. Виключимо поки що ID-50. <clears throat> Чесно, ID-50 мені подобається більше. Ось. Давайте можемо ще, наприклад, послухати залізничників наших. Отак. Якщо буде хтось тут працювати. Послухаємо, як вони будуть. Ну ладно, нема щось залізничників, не хочуть вони активнічати. Буває, деколи не замовкають. От, що можу сказати? В принципі, по радіостанції. Радіостанція мені дуже подобається. Ну, все ж таки і ціна в неї кусається, та, як то говориться, коштує вона як крило від Боїнга. Ну, але людям, які хочуть собі якісну річ в колекцію для користування, цілком можу рекомендувати. Радіостанція суперова. Слів в мене, в принципі, можу багато її нахваляти, розказувати. Ну, типу, таке, розумієте, я недаром я собі лишив цю ID-50. Дуже мені то все айкомівське сподобалося.
Думаю, що хто купить, той не буде жаліти за покупку. Ось, якось так. Ну, в принципі, на цьому буду завершувати розпаковку і коротенький огляд радіостанції ICOM ID-51 PLUS. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.